Доброго ранку, доброго дня! Рада вітати вас, діти, щодня. Хай буде день вдалим, а наше заняття чудовим і цікавим. Сьогодні ми будемо говорити про важливе та радісне свято, яке незабаром святкуватимуть всі православні віряни. Великдень – велике релігійне свято. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував та говорив людям про любов, про вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до всіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, довго знущалися над Ним, а потім у п'ятницю розіп'яли на хресті. Від того, що сталося, земля здригнулася та посипалося каміння зі скель та гір. Нині цей день люди називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса зняли тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Ісуса Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї відкритий. Сталося диво. Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в диво. І на очах у здивованих людей звичайне яйце в руках Марії стало червоним.
Це так вразило Тиберія, що він сказав: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх розмальовують різними кольорами, а дарують зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Розмальовані різними кольорами яйця називають писанками. Яйця, пофарбовані одним кольором, називаються крашанками. Кольори можуть бути різними. Червоний колір писанки або крашанки означає любов, жовтий – сонечко, пишне життя, синій або блакитний – ясне небо, воду. Ще на Великдень печуть паски та прикрашають їх збитим яєчним білком. А зараз я пропоную вам послухати вірш, який написав Леонід Полтава «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла, намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дітки, скажіть, що знесла наша курочка? Так, дивнії яєчка. А що на них намальовано? Гніздечко, ще й пташиночка мала. А що це за яєчка були? Правильно, це великодні писанки. А хто приніс яєчка? Так, матуся. Для чого матуся принесла яєчка? Для святкового стола. А з чим автор порівнює писанки? Вірно, з весняними квіточками.
Послухайте ще раз вірш і спробуйте повторювати за мною. Що за дивнії яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, дітки, а тепер спробуйте самі. Що за дивнії яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, дітки! Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про яке свято ми сьогодні говорили? Ми говорили про Великдень. Як люди готуються до цього свята? Печуть паски, фарбують крашанки та писанки. Я вам бажаю гарних свят. До побачення!